Привіт, малята! Сьогодні вам пропоную трошечки пофантазувати. А в цьому нам допоможе пластилін. Пальчики ми вже з вами розім'яли, тож приступаємо до роботи. Матусі вам приготували ось таку заготовочку із паперового стаканчика, із паперової скляночки. І дивіться, що ми робимо. Будемо з вами ліпити сонечко, комашку, то дивіться, що ми робимо. Зафарбовуємо її або фломастерами, або кольоровими олівцями відповідного кольору. Робимо цятки в хаотичному порядку, начебто це панцир, так, верхні цупкі крила комахи. Ось цяточки. І тепер зафарбовуємо кольором. Ось. Тепер що ми робимо? Нам тепер треба комашці ще зробити голову, очі та лапки. Для цього нам знадобиться ось такий чорний пластилін. Якщо в мене тулуб комашки ось такого розміру, то голову мені потрібно зробити десь от такого розміру. Бачите, да, дітки? Мені треба розкатати її, цей шматочок в кулю. І тепер цю кулю мені треба розрізати навпіл стекою. Ось, бачите, як я роблю? Ось так. Одна частинка нам не треба зараз буде, а другу ми ось так вирівнюємо, щоб вона залишалася округлою з однієї сторони. Так, але вона не як м'ячик, а як начебто пів м'ячика. Ось так. Це і буде голова нашої комахи. Тепер робимо ось такі малесенькі зернятка, начебто кульки. Це і будуть оченята. Прикріплюємо з однієї сторони і з іншої сторони. Ось так.
І тепер нам треба цю детальку приєднати до нашої заготовки. В цьому мені потрібен буде пластилін. Ось погляньте. Я беру шматочок, десь отакий невеликий. І мені треба приклеїти його до внутрішньої частини. Ось так. Бачите, як, діти? І тепер до цієї частини прикріплюю голову комашки, яка у нас вийшла. Ось так. Видно, дітки? Ну, а тепер лапки. Нам потрібно зробити 6 лапок комашці. 3 з однієї сторони і 3 з іншої сторони. Тому мені треба приблизно однакових 6 грудок пластиліну. 3, 4, 5 і 6. І тепер ці всі грудки мені треба розкатати в ковбаску. Що я й починаю робити. Ось. І приблизно їх роблю однакової довжини, діти. Ну, приблизно вони у мене однакові, так, діти? Тепер дивіться, беру комашку нашу і розміщую. Одну лапку дивиться в праву сторону, приєдную їх от з внутрішньої сторони, бачите, ось так, раз. Другу лапку дивиться в ліву сторону. А тепер потрібно іще розмістити дві лапки між головою та правою лапкою і між головою і лівою лапкою. Що я і роблю.
І з нижньої частини комашки робимо те ж саме. Одна лапка справа і одна лапка зліва.
Малята, кого сьогодні ми зробили?
Сонечко, правильно, пам'ятаєте, так, що її окрас сигналізує про небезпеку. Це отруйна комашка. А тепер, щоб нашому сонечкові не було дуже сумно, ми зробимо ще одну історію. Зробимо з вами полоза. Полоз, або жовтобрюх його називають, це плазун, який проживає в нашій місцевості. Це не отруйна змія, діти, але все ж таки треба бути обачними, так? Для цього нам знадобиться два кольори – жовтий та чорний. Ось що я роблю. Мені треба ось цей шматок пластиліну розкатати, як гадаєте, що? Вірно, в ковбаску. І ковбаску треба коротку чи довгу? Правильно, довгу. Оце я і роблю, розкочую. Комашку посадимо сюди, нехай дивиться. Ну, я вважаю, досить, так, діти? От погляньте, а тепер що ж треба зробити? У всіх плазунів є довге-довге тіло, є і голова, і є хвіст. Там, де голова, треба взяти ось так, сплюснути трошечки, начебто її, бачите, вона буде відрізнятися трошечки випуклою вправо-в ліву сторону. Ось так. А хвостик тепер, так, голову ми зробили, а хвостик нам треба зробити звуженим до кінця, щоб хвіст був тонким. І ми саме ось цю частину нашої роботи будемо витоньшувати. Ось у нас голова, довге-довге тіло
і звужений до кінця хвіст.
Ось так. Але ж не дарма цей плазун називається жовтобрюх, тому що в нього та частинка, якою він знаходиться, повзе по землі, по деревам, по камінням, вона називається брюшко в нього. І саме воно буде жовтого кольору. Тому ми беремо жовтий пластилін, і нам потрібно от як зробити. Розкочуємо довго-довго, майже такої довжини, як і весь наш плазун.
А тепер дивіться, діти, треба взяти і сплюснути оцю ковбаску, яка у нас вийшла, приплюснути, щоб вона стала як начебто стрічка. Ось, бачите? Пальчиками. А тепер беремо нашого плазуна, у нього буде верхня частина і буде та частина, якою він буде повзти по камінню, по скалам, по землі, по деревам. І нам потрібно саме на цю частинку прикріпити жовтий животик. Ось так. І притискаємо ось так до нього. І з однієї сторони він у нас якого кольору? Чорненький, вірно. А з іншої сторони має жовтий животик, тому й називається жовтобрюх. Ось. Ми добре можемо відрізнити, де голова у жовтобрюха, довге тіло і хвіст. Візьмемо і ще йому зробимо оченятка. Оченятка і ось так можна ротик зробити. То кого ми ліпили, діти? Жовтобрюх, правильно. Жовтобрюх і сонечко. З задоволенням подивлюсь на ваші роботи. Буду чекати з нетерпінням. Вам бажаю натхнення, працьовитості і обачності. На все добре!